Такі викрутаси у його віці подужає не кожен молодий спортсмен, а сімдесятиоднорічний Володимир Трофимець встановив рекорд України. Гімнастичний горизонтальний силовий вис на кільцях, які виконують у своїх програмах спортсмени-олімпійці, пенсіонер з Криму показував двічі.
Владимир на наших глазах установил новый рекорд Украины четыре секунды сорок шесть сотых в силовом жиме горизонтальном переднем, что не сможет повторить, я думаю, не только э, ветеран его возраста, но и любой из нас.
Колишній електрик-фрезерувальник, учасник самодіяльних колективів і майстер спорту упевнений, його успіхи може повторити кожен. Для цього треба щодня по півтори години займатися спортом, бігати, їздити на велосипеді і загалом більше рухатися.
Сейчас утром встаю, делаю зарядку, так? Ну, потом на снег. С утра не завтракаю никогда. Была такая академик Шаталова, если кто, может, знает, или где-то на слышке была. Она рекомендовала не завтракать по утрам, а вместо этого делать зарядку. Попробовал, получилось идеально. Согнал лишний вес, двадцать два килограмма согнал лишних.
Після силових вправ Володимир Трофимець показав, як правильно загартовуватися у сніговому душі.
Взбудораживает, закаляет. Если хочешь быть здоров, закаляйся, да?
Надивившись, як легко робить складні вправи Володимир, юний послідовник почав і собі вправлятися на кільцях на витягнутих руках. Горизонтальний силовий вис хлопцеві поки не вдається виконати, але він вірить, незабаром повторить рекорд пенсіонера.
Йому сімдесят один рік, а мені двадцять чотири. Я бачу, що він робив, і це, ну, це нереально, ну, нереально. І я теж хочу в такий вік виглядати, як він. Віджимаюсь кожен день, а бруся, це потім гантелі. Тобто кожен день треба займатися, щоб не хворіти.
Біг розвиває дихання, плавання зміцнює мускулатуру спини і хребта, вправа на брусах розвивають м'язи грудей, нагадують лікарі.
Під час фізичного навантаження, скажімо так, в організмі є, ну, починають ці процеси, які прискорюють серцебиття, звужують судини. От за счет цього в м'язи поступає за коротший строк набагато більше кисню.
Солнце сияет, цветет в садах сирень, и даже расцветает пень в апрельский день.
Утім, систематичні тренування не лише один із секретів вічної молодості пана Володимира. Він уміє грати на мандоліні, губній гармошці, гітарі та скрипці.
А вот чтобы не быть нам колдуньем, надо спортом заниматься. Понимаете, ребят, и утром, и днем. Вот у нас считается музыка и спорт.
Світлана Сич, Ігор Будко, «Соціальний пульс».